Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання Гоголена, частина друга. Ну, він мені здався таким красенем, якого ще на світі не було, а я також його серце полонила. Пройшовся він з нами кільканадцять кроків, розказав про свого батька, який саме захворів, і про себе, що мусив виконувати всю ту роботу, яку виконував батько. Я слухала та й розуміла по-своєму. Він уже дорослий, працює замість батька в кузні. Словом, після того почав заходити до нас частіше і частіше. Батько просив його викувати то одну, то другу річ. Він охоче виконував його прохання, але і батьки, і я, і мій Петро добре знали, що все це лише приключка. Як водиться, мені дозволяли продовжувати пар... проводжати парубка до хвіртки. Там ми простоювали до третіх півнів, говорили про кохання та про те, як будемо жити в майбутньому. Перешкоджала нашому весіллю хвороба його батька. Старий лежав прикутий до ліжка, і про одужання сина не можна було й думати. І якраз тоді, як Петрів тато почав одужувати, появився Гоголь, продовжувала Оксана Семенівна, ніби переказувала прочитану книжку. Сам він із сусіднього району, дев'ята дитина в сім'ї панського наймита. Радянська влада наділила їх землею. Він працював у господарстві, потім пішов у лікнеп і поступив у комсомол, бо, як сам хвалився, любив промовляти із сільбудівської сцени. Учився самотужки, читав усе, що потрапляло під руки. Так нахапався різних знань, перестав плутати класи з класами, а диктатуру з прокуратурою. Він не соромиться розказувати мені геть усе про себе, видно, вважає це своїм геройством. Ну, минув якийсь рік, і його призначають фінагентом. Всякими податками займався. Каже, роботи було по горло, ніколи й угору глянути. Не те, що думати про науку. Та й нащо вчитися, коли вже була і посада, і заробітна плата, і люди шапки скидали перед ним. Просидів Гоголь на тій посаді кілька років. Каже, добре йому там було, з роботою справлявся, начальство хвалило. А в двадцять чотири роки взяли його на військову службу, бо закінчилися всякі відсрочки. Ну, а там його ще трохи повчили і зробили командиром. Невеликим, а все ж командиром. Для нього це що медом по губах. Прослужив чотири роки, а як вернувся, то його тут схопили, мов скарб якийсь, і відправили в Кам'янець-Подільський на курси працівників народної освіти. Не знаю, як і що він там вивчав, але через шість місяців появився у нашому райцентрі, і ми з ним познайомились. Стрункий, чорнявий, очі з блиском, новенький костюм, говорить, що воду ллє. Дівчата очманіли, слухаючи його. Ну, а дівчата є дівчатами, їм аби увагу до себе привернути. Але де там, наш інспектор ні на кого не гляне, ходить, мов аршин проковтнув. Пішли чутки, ніби сватає дочку голови райвиконкому. От тоді я й вирішила випробувати свої чари і відбити Гоголя. І, як бачите, вдалося. Чомусь сумно всміхнулась Олена Семенівна. Рік ми прожили разом у моїх батьків, а потім сюди переїхали. Поки були у батьків, то я працювала, помагала мамі, трохи заробляла грошей. Одним словом, почувала себе людиною. А як сюди переїхали, він заборонив мені шити. Йому, бачите, соромно мати за жінку швею, адже він директор і може утримувати жінку з дітьми. Просилася на роботу у колгоспну контору. В мене все ж є шість класів, а то б на якісь курси поїхала, то він і слухати не хоче. І ось я сиджу в казенній квартирі, варю борщ, перу білизну і не знаю, хто я на цьому світі і чи треба мені жити. Скажіть, Бога ради, що мені робити? Питання впало на мою голову зненацька, я кілька хвилин не міг відшукати паралель між Анною Кареніною і Оленою Семенівною, але, поміркувавши, знайшов. Вони обидві не люблять своїх чоловіків і шукають виходу із, із тяжкої скрути. Правда, Анна Кареніна знайшла, а Олена Семенівна без моєї допомоги не може знайти. Я гарячково шукав порятунку для свого вчительського авторитету і, можливо, знайшов би його, коли б за вікном бібліотеки не промайнула постать дільничого міліціонера, ставного красеня з густими бровами. Угледівши його, Олена Семенівна схопилась, мов ошпарена, і вибігла з бібліотеки, кинувши з порога, що зайде до мене іншим разом. Що ж, для мене це з одного боку полегкість, хоча я не підозрівав, що на питання Олени Семенівни, що мені робити, дасть вичерпну відповідь саме дільничий. А з другого, неждана поява Олени Семенівни у бібліотеці та її сповідь збили мене з пантелику остаточно, бо досі я не підозрівав, що в нашого директора можуть бути такі серйозні ускладнення в сімейному житті. Появилась думка негайно розказати Гоголю про все і порадити йому не боронити своїй дружині відкрити швейну майстерню, бо ж іще Віра Павлівна, героїня роману Чернишевського, вважала швейні майстерні найкращим засобом розкріпачення жінок і прилучення їх до суспільно корисної праці. Ура, ідея, вихід із скрути, адже Гоголь, напевно, не читав, що робити Чернишевського, тому вважає вимоги дружини щодо працевлаштування її вигадками, а свою заборону правом чоловіка. А все через свою обмеженість. Ось візьму і віднесу цей роман директорові, нехай читають обоє, він і вона. Гадаю, Чернишевський допоможе їм дійти до згоди. Та що відкладати у довгий ящик? Треба діяти негайно, я ж зобов'язаний відповісти Олені Семенівні на її останнє питання. Вона заради мене моєї відповіді розказала свою біографію, прийшла до мене з вірою у мою високу мудрість, і я не маю права відкладати свою відповідь на потім, чекати, поки жінка ще раз вибере час зайти до бібліотеки. Беру книжку і без кашкета, не замикаючи дверей, біжу на квартиру директора. Це зовсім близько, треба обігнути причілок будинку і зразу ж двері. Ось вони. Беру за клямку, легко тягну на себе. Не піддаються, я сильніше, не допомагає, мабуть, думаю собі, намокли і заклинились. Шарпаю дужче, ще дужче, дарма. Замкнені на внутрішній замок, бо зовні лише кільця висять. У чим справа? Адже Олена Семенівна щойно пішла додому. Відтоді минуло хвилин п'ять-шість, не більше. А може, не додому поспішала? Може, пішла слідом за дільничим міліціонером у головний корпус школи? Мабуть, у них серйозна справа, переддень свята, підвищена пильність. Ну і нехай, головне, що я маю відповідь на її питання, та ще й таку авторитетну, з якою погодиться будь-хто. Коли я востаннє шарпнув двері, щоб зайвий раз упевнитися у їх непіддатливості, у глибині кімнати щось гупнуло. Я постояв ще кілька секунд, але грюкіт не повторився. Мабуть, кіт бешкетує, зоставшись один, подумав я і вернувся до бібліотеки. Хвилин через сорок, коли я все ж закінчив листа до матері, за вікном знову промайнула постать міліціонера, лише у протилежний бік, а незабаром у двері постукала Олена Семенівна. Вона була бліда і наче перелякана, на ній була інша кофта, а замість червоного берета, у якому була спершу голова і плечі, покривала квітчаста тернова хустка. «Ви ще не пішли?» – спитала, наче спізнились на побачення. Писав листа, показує списані аркушики у клітинку. Потім, глянувши на